Всім привіт, з вами я Матвій, і сьогодні я вирішив повернутися в jujutsu shenanigns, щоб показати купа прикупа обнов, які вийшли за цей весь час. У настройках нове додалось Presets. Ось стільки всіх картів. Я їх всіх затещу. Сервери тут. Ну, я думаю, можна буде включити Overpowered. Тут є багато чого крутого. Тепер. Ну, я думаю, ми можемо починати. Ви поставте лайк, підпишіться, можете щось в коментарях залишити. У мене ще в настройках додалось нове Джолі і Bloodbath. Ну, а ми, думаю, починаємо. І перший персонаж, якого я вирішив вам показати, це Blood Маніпулятор. Ну, тому ми можемо починати. Ай, а, а, точно, емоцію виключити. А, зараз я буду швидко шукати. Ні, стоп. Так. Cooldown. Ні, Infinity Awakening. Та no stun. Нехай буде. Ну все, я зараз швидко доберусь до центру карти. Зараз я дістану. О! Ой-ой-ой-ой-ой! Ну, трохи переборщив, ну окей. Перше, що я вирішив, це. Блуд. Перший скіл. Це я тут показую зараз. Без зірочки і зажаття буде ось таке. Дальше. Flowing Red Scale. Дальше. Супернова. Нажимаємо на зірочку. Чи- Четвертий скіл Blood Edge. Звісно ж, я ж хочу показати контр, для цього мені треба буде підірвати ще одне. Ось таке я зробив. Зараз я покажу вам в контур. Для цього мені потрібен сервер. Будь-який там attacking найкраще підійде. Це вже без зірочки використовувати скіл Супернова. Ну все.
Ось таке. Ну все, я швидко маю його знищити. Ну, для чого, звісно. Ах, він читер. Він ж. Е, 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 е! Чому? Стоп, що? Як? Ем... Було дамі? Мені потрібно так, щоб воно попадало рівно в мене. Та було дамі. Я, я не знаю, на як я це зробив і на що я це зробив. Мені прийдеться померти. А, ні. Перс. А ну стан я теж собі хочу залишити. Бум. А. А! Стоп, що? Ні, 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 тільки не кажіть, що це так. Reset, reset, kill, kill. Так, о. Я буду показуватись. Тепер мені треба їх всіх позбутися. Я їх знищу. Ну все, зараз почнеться хаос. А! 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 Ах, він. Стопе, що? Контр! А, Інфініті. Давай. Три. Два. Я не знаю, що мені ще. Бачите, я забагав гру в другий раз. А, та. Ну все, йому кінець. Три, два, один, погнали. Він ще живий. Я їх всіх знищу! Коротше, я знаю, що я зроблю.
А! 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 Я його приб'ю! Ну все. Знаєте що, тут є одна церква. І мені потрібно дещо зробити. Я його зараз цим піаніном приб'ю. Я цим піаніном його якраз і приб'ю. Де він? Я його знайду. Він вроді би був десь там. Ага. Він вже встиг відхилитися? Ах, він читер. Ну все, діло зроблене. Ну і його я теж хочу позбутися. Я хочу показати всі фінішери. Ну, їх двох я просто одним скілом знищу. Ну і тепер ось і фінішер другого скіла. Так, з третій скіла. Ну, фінішерів нема. І на остаток. А тепер ми переходимо до ульти. <clears throat> Так, став посередині. Виключав блок. Фух. І нажимаю до зразу. Ну все, перший скіл. Це перша варіація, якщо зажати. А якщо назвати перший скіл і зажати зірочку, ну тобто два скіла зажати буде. Не то. Пила! Другий скіл, він кінг. Ой, я забув, що я все на світі знищу тільки своїм демеджем. Другий скіл.
Що за? Окей, Blue Drain. Чому мене так лагає? Хутко позбулися. Е, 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 виключайся! Четвертий Plasma Wave. Я його знищив. Переходимо до наступного персонажа. Світчер. Погнали. Ну все, зараз я готую. Swift Kick. Бам! Перший. Другий Brute Force. Зірочка Бугі-Вугі тупо. Називається. Третій скіл Pebble Pebbles. Pebbles. А! Не то! Це варіація мала бути така. І ще одна. А! Ну, нормально. Ось таке що може бути. Звісно, що це використовувати не дуже то й буде. Окей, Elbow Drop — це четвертий скіл. Далі у нас буде йти ульта. Ну? Я не знаю чому. Окей, Idol's Debut. Ай! Промахнувся. Ну все, завалили. Зразу, тупо. Другий Climax Jumping. Опа! Йой, де він? Він живий? Так, третій скіл, Dreams. Виніс, тупо, все. І четвертий Brothers. Ітадорі. Використовуй Ітадорі.
Окей. Наступний персонаж Defense Attorney. Його недавно додали, він Early Access. Ну, у нього немає ульти, але в нього немає зірочки теж. Окей, перший скіл. Extended Swings. І ще є одна варіація. Це щит збиває. Дж- Другий скіл Justice Served. А якщо зблизька, то буде ось так. Третій. Grapple. Якщо якщо нажати Grapple зірочка, то буде ось так. І четвертий Twirling Strikes. Ну, я його просто не вчу. Далі я хочу показати одне комбо. Четвертий, третій і зірочка. Ай-яй-яй, їм важко, важко. Та ну, знаєте, це так важко. Нарешті було майже вийшло. Та це неможливо з цим Даріком. Ну все, проходжу до Locust Guy. Він то безплатний, його додав швидше, ніж Defense Attorney. І через це я виглядаю як якась муха. Це погано. Знаєте, мені інколи здається, що ті, хто створив Jujutsu Shenanigans, вони роблять іменно тих персонажів, яких ненавидять усі. Ну, прямо реально. Особливо Locust Guy. Всі чекали якогось іншого. Що додали ось цю муху? Тепер я перший скіл, Cleaver. От і зразу багато. Мільйони, мільйони, мільярди. Другий Black Mucus. Знаєте, це отрута. Але я не зупинюся, коли в мене він став. Розстріл! <laughs> А, читер. Ну що ж ви, Crushing, Crushing Jaws. Ну, четвертий Wings. Окей, е, пау. Підлітаємо і викидуємо його подальше. Стоп, десь тут? Ні. Окей, виламав. А, а де він? Ах! Він читер, на другий поверх заліз. Та це капець, як? Як, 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 як?
Він мав провалитися в самий низ. Де він? О. Е, і ульта Directed Poison. Знаєте, буває тут, але я хочу зробити творити хаос. Йоу. Ну, знаєте, це відео не просто буде просто. Я хочу ще, ще раз показати Strongest of History.
はい。
Я просто буду показувати зараз всі його скіли швидко. Scale of the Dragon, Recoil, Twin Meteors.
そこだ。
Пау! Scale of the Dragon, Recoil, Twin Meteors, Wing Fast! Окей. Open Furnace.
風が。
Боу! Cleave Rush.
失せろ。
Четвертий Камутоке. Я зірвався. Куди цей читер втік?
失せろ。
Вижив якось, а цього не мало бути. Ну все, вбив. На Fine.
領域展開。福間水し。
Ну все. Йому капець. Я! Сильніше, ніж сім. Мене п'ять F P S! F P S дев'ять! Йоу! сім шість. Йой, капець. Якщо, то в мене ось тут показує весь мій F P S. І я зараз включу ульту.
領域展開。福間水し。
F P S, дивіться, яке. дев'ять, десять. Знаєте, я наста... я хочу що перед тим, як показувати карти, зробити хаос. Хоча ні, це так буде дуже сильно лагати. М, Все, ні.
Ми переходимо на карту. Презент. Шін'юку. Ллойд. Погнали! Loading map from slot три. Це собі ще дам flight. А, лагає! Один F P S! Стоп, якого дива? Я виламаю. Та якого вон дива воно фі не ламається? Чи може якось через це ні? Чекайте, що? Оу! Вони не хочуть, щоб я дивився на текстури? Але ви ж це бачили? Ви бачили ці текстури? Я ж не один такий. Та? Воно мене викидає. Я не знаю, як туди пробратися. Я не знаю, я зараз постараюся якось так зірвати. Мені треба все зірвати. І? Ні. Але знаєте, я дуже сильно хочу цю карту показати. Але мені тупо не дають це зробити. Ні. Фу, хопа. Ага. Значить так. У пошуках. Нормально. Ай-яй-яй. Як я тоді залізу наверх? А, ось. О, та. Це те, що я хотів показати. У нас тут є домейни. Ось тут є ось таке. Якщо добре придивитися. Ай, де воно? То знизу видно ніжка мутоки.
Strongest History. Ем, далі, що я хочу ще показати. Тут є всякі такі штуки. Тут все в льоді і є domain. Domain. Юте. Та, уявляєте? Ті, хто створювали цю гру, вже зробили domain персонажу під назвою Юта. І domain Defense Attorney. Ось тут, якщо в це залізти, і там. І ще я хочу ще дещо показати. Я не пам'ятаю, де, але коли я грав з другом, я щось побачив, ніби якесь фіолетове світло я побачив. Опа, позначка Махораги. І тут іменно це місце. Позначка Махораги. Ну, як позначка Махораги? Ну, ось таку штуку Махораги. Я пролізу. Ай-яй-яй. Ось таке. Звуки стають страшніші. Окей, я вибираю звідси. Стоп, а звуки не припиняються. Ні, фух. А тепер я хочу показати domain Defense Attorney. Ну, окей, я покажу тут трохи місто. Воно, в принципі, цікаве. Тут є ось таке метро. Ще що, Дім? Ось тут можна втопитися. Зараз я покажу як. Ай, та проламуйся! Що? Окей. Тепер ми спускаємося в підвал. Тут басейн. Тут можна утопитися. І ще можна полізти наверх і сидіти тут. Ну, окей, я зараз вибрав звідси. Все лама. Показую вам ось це круте колесо образ. Absolute Cinema. Окей. Тут е, нічого, я розчарований. Ще один domain, а угадайте кого? Defense Attorney. В нього теж можна пробратися і по-іншому. Зараз я покажу, як ще можна. Для цього нам треба повернутися сюди. І.
Е? Що? Чому я не попадаю до мене? А, мене щось надамажило. Стоп, але як? Мене дамажить? А якщо я заберу свій політ? І. О! Окей. Карту я вже, по суті, показав. Перехочу Jujutsu Hide. А де іменно джиу-джитсу? Хоча. Давайте я перейду, ну, до самої моєї любимої карти. Майже. Sandbox Map in Garry's Mod. Я зараз я буду то, що, то, що і все шукати. Окей. М, Перш ніж я це знайде. Опа! Бачу, бачу, бачу. Якщо я не помиляюся, то я маю померти, виключити flight і заспавнитися там. Якщо я хочу, щоб мене забрали всі мої скіли. Тому я зараз буду помирати, помирати і помирати. Так. Опа! Тепер, що я хочу взяти? Cursed Strike? Ні, погано, погано, погано. Body Repel? Фу. Ем... О, Labs Blue Max. Ні, знаєте, я хочу знайти щось реальне цікаве. Мені інтересно пошукати якісь різні скіли. Ну, зрозуміло. Dismantle. Mm-mm. World Slash. Ой, це буде трохи довго. Але знаєте, я це візьму. Ще трохи. Я це получу. В любому випадку. Тепер я ма... Тепер я маю скіли Махорагі. Воу!
Face Blitz. Ну, скіл хороший, але мені він не дуже потрібен. Infinity Void. Хоча, знаєте, на цьому всім па-па. Ну, а ви можете це перевірити. Ну, а на цьому, як я вже сказав, всім па-па. Почекайте. Ні, всім па-па.